Продовжуємо вести репортаж того, як ми монтуємо в нашому магазині дизайнерський камін. Вже під'єднали до димоходу, поставили акумуляції. Це те, про що ви чуєте, коли є в нашому магазині. Ми наголошуємо, що ця річ дуже потрібна. Вона дозволяє зекономити тепло, забрати його надлишок і продовжити тривалий час це тепло залишати в будинку. Дуже корисна річ. Починаємо одягати панелі на бічні та фасадні частини. Це ось такий талькомагнезитовий камінь. Зараз замонтуємо і подивимось, як вона працює. Отже, ми в нашому магазині знаємо не тільки теорію, але й практику. Тож власними руками ставимо камін у своєму магазині. Запрошуємо вас на огляд його за нашою адресою.